Сьогодні я поділюсь з вами приготуванням зеленого борщу, саме його дієтична версія, ну, як на мене. Для початку в кастрюлю набираємо чисту воду, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Коли вода закипить, додаємо куряче філе. Я м'ясо завжди кладу в киплячу воду, так білок, який є в м'ясі, одразу схопиться. Накриваємо кришкою на слабкому вогні, продовжуємо варити наш майбутній бульйончик. Моркву в цей час чистимо, нарізаємо улюбленою формою. В бульйон додаємо декілька горошин духмяного перцю, лавровий лист і нашу моркву. Перемішуємо, не забувайте додати солі за смаком. Накриваємо кришкою і продовжуємо варити ще на середньому вогні, щоб потроху кипів наш майбутній борщик. Трохи згодом чистимо картоплю, нарізаємо її улюбленими кубиками, дольками, як ви полюбляєте в борщі або в супі, і додаємо до нашого бульйону в каструлю. Все засипаємо в каструлю. Саме головне, щавель додаєте ви в самому кінці. М'ясо варимо до готовності, фактично, і цілий шматочок, коли буде готовий, ми виймаємо, даємо трохи охолонути і нарізаємо до вільної форми, щоб в кожній порції нашого майбутнього зеленого борщу було м'яско. М'ясо нарізали і відправляємо його назад в кастрюлю до всіх інших інгредієнтів, даємо трохи проваритися, прокипіти. Коли це вже відбудеться, можемо сміливо в кінці, за декілька хвилин до готовності ми додаємо щавель. Я взяла готовий в магазині на каструлю в 4 літри, в мене пішло 2 баночки. Можна було, в принципі, використати і одну, але мені здалося, що цього буде замало. Тому я взяла 2 баночки. Обов'язково, як додасте щавель, дайте борщу закипіти і потримайте його, щоб він покипів у вас декілька хвилин. І все, можна вимикати і дати йому настоятися. В цей час варимо яйця, чистимо, нарізаємо і додаємо вже безпосередньо перед подачею. Я, наприклад, люблю саме так. Ну і, звісно ж, сметанка. Все, наш зелений борщ готовий. Всім смачного!